Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні хочемо вам показати невеличкий відеоогляд на ось такий садовий інвентар, як то кажуть, подрібнювач гілок мережевий від відомого японського виробника Makita. Я думаю, розказувати про Makita нічого не потрібно, всі знають, дуже розповсюджений виробник, багато дуже товарів різних і ручного інструменту, і садового інвентарю вони виробляють, тому розказувати нічого не треба. Просто можемо сказати, що все, що вони виробляють, це є якісними товарами. Значить, бачимо зразу маркування нашого подрібнювача UD2500 і відразу трошки його характеристик. Значить, працює він від звичайної мережі 230 вольт 50 Гц. Як ви бачите, ось зразу на передній панелі нас зустрічає таке підключення, ось такий штекер під захисною кришкою. Доволі таки плотно вона закривається і запобігає потраплянню туди вологи. Дуже таки якісно, добротно зроблено. Якщо брати, наприклад, в порівнянні із нашим подрібнювачем, який також ми недавно показували вам від виробника Hecht, то маємо ось таке підключення мережеве у випадку нашого виробника Hecht. Доволі таки, я вам скажу, і там, і там зроблено добротно, але тут система більш продумана. Тобто знаходиться ця у нас підключення, наш штекер під ось такою захисною кришкою. Далі маємо по нашим характеристикам потужність нашу 2500 Вт, доволі таки потужний двигун тут. І маємо максимальний діаметр гілочок, який ми можемо подрібнювати, 45 мм. Якщо порівнювати із нашим іншим конкурентом, так сказати, від виробника Hecht, то маємо тут у нас трошки попотужніший двигун 2800 Вт і максимальний діаметр 45 мм гілочок, який ви можете подрібнювати. Ну, я вам скажу, по потужності двигуна є різниця, а от по товщині діаметру гілочок, який ви можете порівнювати, то там, в принципі, 1 мм це не є такою ж великою різницею. Обидва двигуни, обидва наших подрібнювача мають ось таку фрезу, яка встановлена всередині. До неї, на жаль, доступу немає, тому що ззаді все закрито ось такою панеллю. Але також в комплекті є інструмент, тобто шестигранний ключ та накидний ключик для того, щоб знімати дану кришку і обслуговувати нашу фрезу, якщо вам буде це потрібно. Також маємо регулювання по В подрібнюванню наших гілок. Тобто ось у нас є фреза і ось така направляюча, яка змінює своє положення і змінює ось цей простір, так сказати, між фрезою та направляючою, для того, щоб регулювати товщину подрібнювання ваших гілок. Ось так регулюється. Це у нас ця відстань між направляючою та фрезою виконано також доволі якісно. Бачимо ось такий регулятор, який має два види фіксування, так скажемо. Це перше, це можемо крутити за даний регулятор, і друге, це у нас ось таке друге кілечко для того, щоб можна було, наприклад, відпустити нашу направляючу і другим кільцем зафіксувати її положення. Тобто, ось, як ви бачите, тепер відкрутити можна, закрутити далі, якщо ми зажмемо. Ось це перше кільце закрутити далі не можна. Ось така система тут придумана хитра. Чи зручно це, зможу більше сказати у процесі його використання. Якщо брати, наприклад, наш конкурент Hecht, то бачимо, що тут у нас виконано все ось в такому простому вигляді. Маємо ось таку ручку тугого ходу, яка закручується та викручується і, відповідно, регулюючи відстань нашу між фрезою та ось такою направляючою. Також, якщо беремо по Макіті, то бачимо ось такий фірменний його дизайн, червоно, точніше чорно, такий синій. Це фірмовий макітовський дизайн. Все виконано, я вам скажу, із такого міцного пластику. Все зроблено, як то кажуть, на совість. І, відповідно, гарантію також виробник дає доволі немаленьку. Також бачимо по елементам його зборки, що у нас є ось така міцна рама, яка стоїть на ніжках та на колесах, які також йдуть в комплекті. Колеса маємо прорезинені ось такі, щоб зручно було переміщати. І маємо ось таке у нас на рамі підсилення. Наприклад, якщо брати нашого виробника, нашого конкурента Hecht, то тут підсилення ми не маємо. Тут стандартна ось така рама, також міцна, але без підсилення. Тобто і той, і той виробник хороший, але тут ось бачимо ось таке підсилення у нас. Також воно є ось і знизу. Маємо також великий місткий травозбірник в нашому подрібнювачі Makita ємністю 60 літрів. Ось так він дістається зручно, щоб його спорожняти, і також назад він зручно стає. І фіксується за допомогою ось такого нашого фіксатора. Зараз я вам покажу, як він працює. Ось ми дістали, раз, зафіксували і У вас вже травозбірник нікуди не дінеться. Тож, дорогі друзі, ось такі подрібнювачі є у нас в наявності. Якщо брати в порівнянні Makita або Hecht, то я вам скажу, і той, і той виробник дуже якісний. Всюди є свої плюси. Якщо брати Hecht, то маємо більш потужний двигун, зручне керування. Якщо брати Makita, то маємо ось таку підсилену раму і також потужний двигун і якісну збірку, як то кажуть. Тож, дорогі друзі, за такими подрібнювачами звертайтесь до нас в компанію Електромотор. Залишайте замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів. Будемо раді вашим зверненням, підберемо із задоволенням вам подрібнювач по вашим запитам, по вашим потребам і, як то кажуть, зробимо вашу покупку більш приємною завдяки, наприклад, невеличкому бонусу у вигляді знижки або ж безкоштовної доставки. Якщо звернетесь, знову ж повторюсь, до нас, залиште замовлення або зателефонуйте по нашим робочим номерам телефонів. Тож, дорогі друзі, чекаємо ваших звернень. З вами була компанія Електромотор. Гарного вам дня і до побачення.